Добрий день, студія. Хто активно слідкує за каналом, не так давно у нас був відос на бачаті, який називався «Найлегші дев'ять ка в житті». Так от, ми його скіпаємо, забуваємо про нього, і в нас є бій, який посуне його на друге місце. У нас що? Степи, режим бою меч, я на харі, а це значить що? Це значить розвал кабін. По сетапу ми бачимо, що нас закинуло до восьмерок без арти. Абсолютна нубка. По чотири тяжика в команді, шість ес те, все інше пе те, немає навіть ЛТшок у бою. Ми мчимо в дефолтну свою позицію для настрілу в А три, хто не поняв. Чим ця позиція офігенна, пацики? Ви з тієї позиції відстрілюєте опорантів, які піджимають вас по центру. Ви розфармлюєте оцих пацанів, які тут підставляються. Зараз їх прострелить тяжче, але раніше вони там по КД прострілювались. От, е, намагаюсь тут подивитися, чи є простріл по черфутюру, але тут вривається бачат, каже, я тобі ХП приніс. Будеш брати? Ну, шістсот п'ятдесят п'ять, чого б і не взяти. Правильно? Правильно. Дали халявну тичку. Приємно, приємно. Як масажик після роботи. Бачат зрозумів, що його стратегія працює поганенько. Ми вицілюємо черфутюра, кидаємо, цей блайнд зайшов на сімсот тридцять. Це це восьмого рівня ПТшка активно піджимає їх не респ, а скажіть, ну, цей курятник, де поки де вони респавняться. Я думаю, що буде, може, якийсь простріл, може хтось підставиться, там засвітиться два п'ять два У, в себе повірить. Але цього не стається, я тут ще стою, аби стоять. Розумію, що втрачаю таймінги. Нас піджали, як бачите, два тяжика, із п'ятий червоний і із два два. Черфутюр йому накидує. Я розумію, що черфутюр буде там підставлятися, можливо, не так широко, щоб я йому дав по саплям, але ж він мене байтить, байтить на, скажіть мені, на блайнди. Блайндів я в цьому бою дуже дофігіще. Там кидає по мені блайнд об'єкт два п'ять два У. Я не хочу кидати відповідь, він там по-любому стоїть від башти, там якийсь маленький піксель торчить. Навіть якщо я попаду, вірогідність того, що я проб'ю, крайне невелика. От дивіться, ВЛД червоне, башта оранжеве. Треба попасти в ідеальну маску, дистанція п'ятсот тридцять метрів. Він тут трошки подзавис, кидаю, снаряд летить ідеально, але мимо. На жаль, мимо.
Чарфутюрік продовжує продвигати свої наративи, що треба убити ІС два два. Кидаємо каточок як тігру, який тут респавниться серед поля, Восхождення Святого Ісуса. Так, ми кидешимося, він закатує, треба дати йому тичку. Кидаємо. Чмошна альфа. Але і на тому дякую, п'ятсот сімдесят ми дали. Ну, не покидає мене ідея дать по соплям чарфутюру. Кидаю. Мимо. Все буде мимо, я тут ще дуже багато буду його блайндити. Так. Тут ми бачимо, що Т С п'ять, що то Азвіріна хапнув чи що. Ми від рубочки акуратненько. О, знайшли стокового тяжика. Стріляли В Л Д, полетіло в башту, нам навіть краще, тому що, як бачимо, від В Л Д був рикошет би. А так ми йому дали по сопелькам, він там плаки-плаки. Кидаємо йому ще одну тичку. Т С п'ять в пару є в ІС два два. Це прям, знаєте, він якийсь магніт скачав на увагу до себе. Даємо по соплям ще Т С п'ять, у нас чотири ка дамаги вже є. Там Паттон під'їжджає в неімбовеньку позицію, як для Паттона. Як тігр. Каже, що небагато йому ХП зніс, всього на всього дві тички дав. Даємо ще одну. Добираємо як тігра, сводимось, вицілюємо йому рубочку в ЛД, там байдуже куди залетить, у нас пробой такий, що мамку Стіфлера в три ряда проб'є. Так що я особо не парився, куди його там вицілювати. Поки я тут байтився на шотного тайпа шістдесят восьмого, Паттон фолового Іса третього розфармив. Обіда. Обіда, тому що мені не хватило тички, щоб цей бій був на десять тисяч дамагу. вісім п'ять рахунок, у нас перевага по ХП десять ка відмальовує, але в нас без інфи ті танки, що внизу, тому можливо там і менше. Вицілюємо під башту Міні-Мауса, мишенятко. Кидаємо. Він кидає нам в пушку. Я розумію, що в мене кидає швидше. Кидаємо тичку. Розумію, що одну треба прийняти. Не така велика і біда. шість двісті настріляли, шотний танчик. Добрали. Ковиряємося в носі, катим далі. Дивимося, там ще залишилось чотири ка ХП. А з цих чотири ка ХП я виб'ю ще три. Ну, то, в принципі, я думаю, що з цього бію це можна бою. Можна було вижати максимум те, що я зробив, більше тут не вижать. Можливо, якби я не поспішив з блайндом і дав би тичку в об'єкт два п'ять два У, там було б на сто дамагу менше, більше точніше, тому що, як бачите, я його практично фулового добираю, вісімдесят два. Тобто навіть якби залетів в блайнд там чи простріл захисника, то Результат особливо б не помінявся. Кидаємо ще на вісімсот кунзепанзера, easy бій. Все. Все як пише книжка. Грайте по, по гайдам ZeeGrain, любіть свою маму і не тільки свою. Пишіть коменти, до побачення.